Люди наші чекали реформи. І все, що саме головне, було пообіцяно людям, ми все виконали, навіть більше. Наша громада ввійшла в 159 громад перших по Україні. Громада налічує 13 тисяч з половиною населення, 43 тисячі гектар землі, 9 населених пунктів. Я сам з Івано-Франківської області. Приїхав сюди у 79-му році. Я тут залишився, мені сподобалося. Голова на території практично за все відповідає. І люди повинні знати, що і з радістю, і з трудностями вони повинні йти до голови, де повинні отримати відповідь, а деколи і допомогу. Всі великі ямки коли-то були маленькими. От ми їх стараємося ці маленькі знайти, чуть-чуть розширити, привести їх у порядок і заділати. І це дає нам результат. Ми ж купили цей завод вже 3 роки назад. І він був дуже сирий. Ну, такі, благодаря нашим хлопцям, ми повністю переробили його. Ну, зробили так, що, в принципі, зараз це те, що нам потрібно. У нас у селищі 75 кілометрів доріг. Практично у нас ямковий ремонт потрібен десь на 60 кілометрів. Остальні такі капітальні, що їм вони будуть стояти ще 5 і 10 років. Ми у прошлому году 50% зекономили. Якщо так у коштах, то ми десь біля мільйона зекономили на ремонті доріг. Це дуже великі гроші для нас. І я думаю, що це теж одна з таких удачних наших проєктів. Лінія по випуску плиточки, вона 3 роки вже працює. Якщо в позапрошлому році вона слабо працювала, то вже в прошлому і в цьому доволі серйозно. У нас вже почти 20 кілометрів збудовано тротуарних доріжок. У нас є вже велосипедно-пішохідна доріжка одна. Ну, по-другому зовсім смотриться селище. Видно, що це в крайньому случаї <clears throat> і красота, і польза. Це Олександр Іванович Жадан. У нас розділені всі комунальні підприємства, кожен займається своїм ділом. І от вони разом з замом по програмі приобрели отаку лінію.
Она сейчас в собранном виде.
Когда выезжаем на место сортировки, вот, есть вот лебедка, загрузной транспортер выдвигается, вот, трактор загружает ковшом мусор, вот, он идет на приемный барабан. В приемном барабане сепарируется, а дальше идет на линию сортировки, где стоят люди и сортируют уже по видам отходов. Мы можем подъехать к любой свалке несанкционированной, пересортировать, вот, а это уменьшит свалку где-то процентов на 45-50.
По селах зараз ніхто не вивозить мусор і ніхто за це не відповідає, воно розкидається, десь заривається і так далі. Я думаю, все одно ми прийдемо до того, що це буде просто невигідно керівникам села, щоб мусор цей розкидався. Вони можуть заробляти гроші, а так вони будуть платити штрафи. І коли воно запрацює, як положено, тоді в цієї машини дуже багато буде роботи. <laughs>
Ну, у нас у школі біотехнологічний напрям, і тому успішно реалізується проєкт такий соціальний, це шкільна теплиця «Еколайн». Уже у нас дві теплиці, одна відкрита була в 2016 році, друга в 2018 році. І в нас такі от напрямки роботи. Це робота з дітьми, дослідницька робота, практичні навички ми прищеплюємо дітям.
Это помидоры,
Помидоры, они уже цветут.
это перец, это капуста, это тоже помидоры.
Перец, что, петунии цветут уже.
Тут залучені діти, у нас працюють різноманітні гуртки. Це діти, які тут по певному графіку залучаються для роботи, а також на уроках трудового навчання. Ну, розсаду помідор, огірків. Ми проводимо таку акцію «Придбай розсаду, озелени селище». Те, що залишається, ну, висаджуємо, залишаємо тут і вирощуємо потім помідори, огірки, які використовуються у їдальні.
ЦНАП відкритий в такому форматі з 1 березня 2018 року. На сьогодні цей ЦНАП обслуговує не тільки мешканців громади, а мешканців взагалі всього району, це 22 тисячі населення. Надаємо повний перелік послуг, це 111 послуг по 9 напрямкам. На сьогодні ми також закупили паспортне обладнання для видачі паспортів. І люди наші не ходять більше по кабінетам, а всі звертаються в ЦНАП по всім питанням. Тобто для людей це дуже зручно.
Наша бібліотека, вона була районною. Ну і бібліотека, в принципі, в повному об'ємі, вона була не потрібна. Треба було проводити скорочення. Але коли я був у Польщі, мені заінтересувало, що в них там стоять комп'ютери. І саме головне їхня робота. Вони пишуть книги. І от я вернувся оттуда і посовітував. Или ми йдемо на скорочення, или починаємо писати книги. Прийняли рішення писати. Вовремя. Ми без предупреждения. Здравствуйте.
Здрасте.
Ольга Васильівна, безсмінний керівник нашої районної
Сидіть, сидіть. Да, а це наш бібліотекар сільської бібліотеки, з яким ми вирішуємо написання книги «Історія селища села Єлизаветівка». 6 книг надруковано вже. І для готові до друку у нас вже є 5. Кожен вибирає собі тему і займається збором матеріалів. Ну, останній час ми працювали історія спортивної школи, потім ми писали про культуру, потім ми про мисливців нашого краю написали і про рибалок. Ми не реалізуємо, ми їх даруємо.
пока.
Поки.
То, що книги потрібні, однозначно, тому тут інтересуються. І саме головне, говорили, що не вийде, виходить і непогано. О, бачите, ворог. Доброго дня. Ну, вовремя. Хаб ніяк в нас не получався. От що-то він так тяжело зароджувався. І от зараз мене дуже радує, що от знайшовся лідер, якого ми дуже просили.
Собственно говоря, платформа — это то место, где всегда с удовольствием собирается молодежь для того, чтобы поиграть на гитаре, сыграть в интересную игру, пообщаться с друзьями. На базе хаба работает группа ораторского искусства, действует волонтерское формирование, которое помогает людям. Играем, весело, активно проводим время. В общем, делаем все то, что делает обычная нормальная молодежь.
Кошти, іменно програма нам виділялися у минулому році. І бажання по просьбі дітей наших ми виділили для того, щоб зробити. Тут не було нічого, починає площадка, заасфальтували, готове привезли сюди, встановили, і це любиме вже місце для наших дітей. Треба слухати. Ми слухаємо. Ми їх, вони нас. І мені здається, що поки все йде добре.
Керівник наш Солар Парк Веселе Сергій Олександрович Юдін. Від початку, коли почало працювати, і до сьогоднішнього дня.
Не-не-не, вы называете, что когда первый бульдозер сюда заехал, когда тут были горы мусора и всего остального.
Да. Да, мусор.
Так что в 16-м году. Площадь этой станции 28,5 гектар. Мощность 16 мегаватт. Сейчас она работает уже год, она работает на полную мощность. Всю эту генерацию, которая генерируется, мы отправляем на энергорынок нашей Украины. О, инициатор этого вопроса вот перед вами стоящий. Это его инициатива была.
Ну, во-первых, треба було спочатку знайти інвестора, який зайде з цими деньгами і дійсно не збіжить, тому що тут було доволі багато мусора, розібраний консервний завод, територія була, ну, не така, як би хотілося. Можна було спокійно їм знайти десь 20-30 гектар в другому місці і не викидати такі кошти, і час, і так далі. Ну, повірили нам, що ми будемо робити все можливе, щоб як можна швидше оформити землю. Повірте, як це було важко, але ми перемогли. Україна – це найкраща земля на землі. На цьому земному шарі ми повинні гордитися і радуватися, що ми українці. То, що у нас зараз чуть-чуть не ладиться, всі проходили через це, на превеликий жаль. Просто нам треба швидше організуватися, кожен подумати, хто може зробити на своєму місці як можна більше. І разом ми повинні зробити так, щоб воно було комфортно, щоб люди полюбили свій край, свого сусіда і так далі. І все піде добре. Я впевнений.